Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами дещо е, зробити один розклад. А пам'ятаєте, ми колись вже говорили, е, будуть повертатися військові, і як це буде впливати. Ось один з них, бойовий медик Павло Білоус, має пропозицію, щоб гроші, які е, витрачаються на марафон, перераховувати на З С У. Він каже, до речі, я подивилася стрім, там був Лапін, там був Бобиренко, Дмитро Ньюс і цей м, Павло Білоус, він, здається, позивний в нього Кабул. Ось. І а, він каже, він ужаснувся. Реальності взагалі немає той марафон, задурно витрачені гроші. І, наскільки я зрозуміла, рік телемарафону коштує чотири тисячі пікапів для З С У. Можете уявити собі. І так, давайте подивимося спочатку. До речі, я подивлюся і під відео у коментарях закріплю вам, де можна цю петицію підписатися. Я дивилася, там вже декілька тисяч є. І так, дивимося, що дасть ця петиція, чи дійсно якийсь сув буде. Ну, ви знаєте, це капля. Це капля, так, з одної сторони можна сказати, в море, але, дивіться, а, чим більше таких речей буде, тим а, якось це буде просовуватися. Хоча я не бачу, що великого, ні, не бачу, що тут великий якийсь буде здвіг. М-м. Але відверто вам скажу, що просто, ви знаєте, тут уваги я не бачу, що дуже якоїсь буде великої. Але все рівно, це, знаєте, як капля в море, яку, яку а, кожна капля до каплі збирається, збирається, збирається і буде море. Ось, як я це відчуваю. Але це м, потрібно робити. Все ж таки результат, подивимося, чи буде, який буде результат. Ну, відверто я не бачу результату тут. Але так, як я і сказала, ось ця карта теж каже, це буде накопичуватися. Чим більше таких а, петицій, а, заяв, а, розумієте, а, під час війни ніяких протестів. А, під час війни це єдиний а, ваш голос, де ви можете свій голос дати, де ви можете показати свою позицію. В принципі, я бачу все рівно, як би там не було, президент повинен знати. Ось, тому що, ну, ви розумієте, що чим більше м, Ну, якось згуртованіше це буде. Але, бачите, ось карти теж кажуть, навіть якщо не вдасться ще раз щось робити, постійно якісь петиції писати, постійно е, своє волевиявлення потрібно все рівно давати, показувати свою позицію. Моніторити, просто моніторити, розумієте, і тоді буде успіх. І тоді буде успіх, критикувати, показувати на їхні помилки, тим більше, що вони умисні помилки роблять, наша влада. Ось так, так я коротеньке таке це розклад, щоб ви, щоб ще сьогодні загрузити, тому що це тільки що я подивилася. Ну що ж, гуртуємося разом до перемоги і мирної вам ночі, дня, дивлячись, коли ви дивитеся. Щасти нам, мої дорогенькі, і все буде Україна.